Ти думай, ви хмари осінні, Тож ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молоді і літа? Ні. Я хочу крізь сльози сміятися серед лиха, співати пісні. Без надії, так і сподіватись, жити хочу геть думай сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від слістих гарячих розтане та кора льодоває міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна. Я на гору, круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагуту страшною буду пісню веселу співати. Вдовгу, темною нічку не видно, не стульо, ні на хвильку очей. Все шукатиме зірку провідну, ясну владарку темних ночей так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха, співати пісні, без надії таки сподіватись жити буду. Геть думи сумні.